Доброго дня! Знайомство з Revit розпочнемо з ознайомлення з стартовим екраном. Отже, що у нас тут знаходиться? На стартовому екрані, який запускається після запуску Revit, можна побачити наступні елементи. Як ми бачимо, на стартовому екрані є поділ на дві основні категорії: Families, тобто сімейства, і Recent Files, тобто останні файли, які відкривалися. Як тільки ви встановили Revit, у вас одразу є декілька прикладів проєктів. Простий приклад архітектури, простий приклад конструктиву і приклад виконання інженерних систем. Натискаючи на них, вони відповідно відкриються. Якщо ви працювали з якимось з своїх проєктів, то на їх місці поступово будуть з'являтися останні проекти, якими ви користувалися, в яких працювали. Зліва знаходяться кнопки для відкриття існуючого проекту або для створення нового проекту. Таким чином ви можете почати працювати з нуля або з якоїсь вже старої точки. В нижній частині знаходяться кнопки, присвячені роботи з сімействами. Якщо коротко, сімейства – це елементи, які наповнюють ваш проект. Це можна порівняти з конструктором Lego, тобто як в конструкторі ми збираємо проект з окремих дрібних елементів. Це і обладнання, і повітропроводи та трубопровідні мережі, стіни, вікна і навіть підписи чи розміри. В Revit всі ці елементи являються сімействами. Всі компоненти, з яких складається ваш проект, в Revit називаються сімействами. Про це поговоримо детальніше згодом. Тут, відповідно, також є кнопки для відкриття останніх сімейств, з якими ви взаємодіяли і працювали в них. Перед тим, як створити наш перший проект, необхідно познайомитися з основними налаштуваннями програми. Традиційно, там, де знаходиться у нас значок кнопка Файл, у нас знаходиться значок Revit. Справа від нього є кнопки меню. Тут є кнопки створення нового проекту, відкриття старого. По суті, вони дублюють кнопки, які у нас є на стартовому екрані. І також у нас тут є налаштування самого Revit.
У нас є декілька вкладок, на яких згруповані параметри Revit по функціях. Ми розглянемо основні, які необхідні нам для роботи. І так, перша вкладка General, тобто загальні налаштування. Спочатку у нас йдуть нагадування про збереження. По замовченню у нас стоїть нагадування кожні 30 хвилин, яке видає нам Revit з запитанням зберегти файл на даному етапі чи пропустити це збереження. Можна змінити тут інтервал від 15 хвилин до декількох годин, або взагалі зняти нагадування. 30 хвилин загалом вистачає для того, щоб не втратити ту роботу, яку ви зробили. Крім того, є нагадування при спільній роботі з одним файлом, тобто коли декілька людей працює в одному файлі, допустимо, архітектор і інженер. Тобто архітектор проєктує архітектурні рішення, інженер, допустимо, якісь мережі всередині, і це відбувається в одному файлі. Тут ви можете окремо виставити інший інтервал. Тут можете вказати ім'я, під яким вас будуть бачити інші користувачі. Це все стосується роботи в спільному файлі. Далі, коли очищати файл журналу, як часто оновлювати, ці налаштування ми залишимо по замовчуванню. І яка в нас категорія для видів по замовченню створюється. У нас стоїть координація, так наразі і залишимо. Тут ще може бути архітектурні види, конструктивні види інженерних мереж, електричні або водопостачання каналізації. Залишаємо координацію. Інтерфейс. Налаштовуємо, як виглядає наш Revit. Тут у нас наразі є вімкнуті всі системи, але, наприклад, можемо вимкнути електричні мережі або, допустимо, конструктив, якщо ми проєктуємо вентиляцію чи опалення, або якщо, наприклад, конструктор проєктує несучі елементи, він може відключити трубопроводи і повітропроводи. Тобто тут вже налаштовуєте, хто залежно з чим працює. Можемо наразі повернути назад все, вімкнути, щоб були вімкнуті всі системи. Також тут можемо налаштувати гарячі клавіші. Про це поговоримо окремо. Налаштування подвійного кліку, що потрібно робити при подвійному натисканні, як виводити підказки, Від низького рівня до високого, залишимо нормальний. Далі у нас йдуть налаштування графіки, де ви можете вибирати кольори тла, колір вибраних елементів, колір елементів, на які ви наводите мишкою, і колір повідомлень попереджень. Будь-який з цих кольорів можна змінити, клікнувши по цій стрічці і вибравши необхідний вам колір з даної кольорової гами. При виборі елементів в Revit вам показується тимчасовий розмір, тобто той розмір, який не друкується при виведенні креслення на друк, але він допомагає вам розуміти місце знаходження елемента. По замовчуванню стоїть 8, поставимо розмір 10 або навіть 12, і фон змінимо з прозорого на непрозорий. Далі у нас йде вкладка обладнання. Тут у нас є включене апаратне прискорення, бажано так його і залишити, і підтримка видимості промалювання тільки тих елементів, які у вас в даний момент відкриті. Це пришвидшує вашу роботу, тому ці галочки бажано залишити активними. Наступна наша вкладка — це є файли. Тут ми вказуємо шляхи до основних файлів, які використовує Revit. В першу чергу це є шаблони. Тут вони вказані по замовченню, можемо в майбутньому вибирати і створювати свої шаблони. Далі у нас йде шлях, де ми по замовченню розташовуємо наші файли. Можемо просто вибрати, наприклад, наразі документи. Шлях для шаблонів сімейств, шлях для хмар точок, тобто це є шлях для файлів, які відносяться до лазерного сканування об'єктів. В Places, місцях, вказаний шлях до стандартних бібліотек. І наступні вкладки не потребують налаштувань. Тут у нас є візуалізація, рендеринг, яка дозволяє прописати бібліотеки текстур. В Check Spelling це перевірка орфографії, але, як бачимо, наразі української тут, на жаль, немає.
Далі у нас Steering Wheels, тобто штурвали. Це такі ж штурвали, як в AutoCAD, не потребує в даному випадку додаткове налаштування. Видовий куб також залишимо по замовчуванню. І макроси. Це надбудови Revit. Також залишаємо по замовчуванню. Ми познайомились з основними параметрами Revit і тепер можемо приступити до створення проекту. Коли ми працюємо в AutoCAD, то, як правило, що беремо якийсь один з старих наших проєктів, чи, можливо, якийсь файл, в якому ми зберігаємо окремі вузли, деталі з налаштуваннями, якими ми завжди користуємося. Цей файл ми копіюємо, називаємо по назві нашого нового проекту і в ньому, власне, починаємо роботу по новому проекту. В Revit є спеціальний файл, який називається шаблон або англійською template, який вже має в собі всі необхідні нам налаштування елементів. Тобто шаблон не містить в собі якоїсь конкретної геометрії. Він містить в собі лише підгружені елементи в проект, але не розміщені в самому проекті, налаштовані, наприклад, листи, специфікації, вигляд елементів. Тобто все вже є налаштовано, але в самому проекті не відображається, доки ми ті елементи не внесемо в наш проект. Тому важливо розуміти, що реальна ефективність в користуванні Revit дуже залежить від якісного шаблону. Тобто, коли ви виконали декілька проєктів, і у вас вже є якісь напрацювання, у вас вже налаштоване відображення планів, наприклад, або відображення ізометрій, специфікацій і інших елементів. Тобто ви не витрачаєте додатковий час на їх налаштування. Давайте зараз розглянемо, як шаблони відрізняються один від одного. Для початку візьмемо архітектурний шаблон. В нього завантажені різні елементи, які необхідні в першу чергу архітектору. Наприклад, якщо виберемо елемент wall стіна, то можемо побачити, що тут завантажено дуже велику кількість різних видів стін.
Різного виду двері і інші компоненти. Давайте глянемо на інші шаблони. Наприклад, шаблон для систем. Як ми можемо побачити, тут вже немає такої кількості стін, але натомість є інші елементи, які необхідні інженеру. Наприклад, різні види повітропроводів чи трубопроводів, чи кабельні лотки. Також диспетчер проєктів у нас налаштований зовсім по-іншому, так, щоб показувати декілька категорій. Наприклад, от категорія електричних мереж, вентиляції, опалення та кондиціювання, водопостачання, каналізації. І в кожній з цих категорій є свої підкатегорії. В електропостачанні окремими підкатегоріями йдуть освітлення і силові мережі. Це все вже є налаштоване в даному шаблоні. Як ми вже говорили, шаблон включає в себе вже налаштовані і листи, і специфікації, і велику кількість різного роду сімейств, що колосально скорочує роботу на підготовку до початку проєктування по конкретному проєкту.